Майбутні віртуози гри мільйонів. Кривий Ріг зберігає та примножує футбольні традиції. Одну з таких започаткували 12 років тому. Тоді на стадіоні «Спарта» у Центральному міському районі відкрив свій літопис дитячий футбольний турнір пам'яті легендарного спортсмена і тренера Олега Чумака.
Олег Чумак – это наш криворожский самородок. Вырос он в Червоном Шахтаре, пошел в школу в Кривбассе, состоялся как большой футболист, состоялся как большой тренер, работал с детьми и с командой мастеров Кривбаса, Кривбас-2, ну, великий человек, футбольный великий человек, который создал сам себя в футболе. Поэтому мы чтим его память и ежегодно проводим турнир памяти Олега Чумака.
У першостях колишнього Союзу Олег Чумак зіграв понад 300 матчів, в яких забив 85 голів. Його досвід намагаються передати підростаючому поколінню футболістів. Нині цим видом спорту у місцевих спортшколах займаються майже 1400 дітей. Юнаки 11 років – нинішні учасники турніру пам'яті Олега Чумака.
У нас вже є великий досвід проведення таких змагань, і кожен раз вони проходять дуже організовано і цікаво. Ми бачимо, як футболісти прогресують в цих змаганнях. Ну, і також ми отримуємо велике задоволення від самої атмосфери цих змагань.
Учасниками 12-го турніру стали 8 криворізьких команд та одна з Широкого. Футбольні колективи грали у трьох групах. Переможці групової боротьби дісталися фінальної стадії. У грі за перше місце лаври дісталися команді футбольної академії «Кривбас».
Учитывая конкуренцію, наші хлопці добре себе проявили. Ми задоволені кожним футболістом, кожною дитиною. Для них, я вважаю, це ще один шаг до їхньої мрії.
Нинішня мрія капітана академії Артема Солонька – бути успішними на всеукраїнських змаганнях, як це сталося на турнірі у Вінниці та Кубку «Динамо Кап» за участі 32 команд.
У нас дуже добрі успіхи. Недавно були в Києві, третє місце зайняли. В Вінниці були, перше місце зайняли.
Та футбольна академія
А так успіх дуже добрий.
У парі за друге-третє місце сильнішими за опонентів із ДЮСШ номер 1 були представники третьої спортшколи. Призери та переможці турніру отримали грамоти, медалі та кубки від міського департаменту сім'ї, молоді та спорту. Абсолютні ж чемпіони футбольна академія «Кривбас» стали володарями перехідного кубка Олега Чумака. Кращим гравцем турніру став кривбасівець Назар Ліхман, кращим захисником Микита Шульга із ДЮСШ номер 1, а кращим воротарем – вихованець третьої спортшколи Тарас Єрешко.
Було дуже тяжко стояти на цих воротах проти Кривбаса. Кривбас дуже сильна команда.
Пропустив два гола, ну, відбив раз вісім, де здається. Для мене тяжкий турнір, але все-таки друге місце — це не дуже погано.
У першій декаді вересня на юних прихильників гри мільйонів чекає ще один футбольний батл. Його проведуть у рамках міського турніру пам'яті Валентина Новікова. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.